Всім привіт! Сьогодні ми вирішили зняти таке коротеньке відео, в якому ми вам покажемо однокімнатну дуже гарну квартиру, яка є ще в житловому комплексі Супернова, а саме в готовому будинку. Отож, проходимо. Квартира у нас знаходиться саме в сьомому будиночку, в другій секції на п'ятому поверсі. Квартира виходить в сторону парку, це східно-південна сторона, дуже сонячна, простора, гарна квартира. Площа має 40,98 метрів квадратних. Отож, ми зараз з вами знаходимося в коридорі, який має площу майже 6 метрів квадратних. Ось коридор доволі просторий. Тут може бути у вас шафа купе або якась така міні-гардеробна. Так? Далі у нас йде санвузол, всі сантехнічні виходи у нас зроблені. Можна глянути, санвузол має площу майже 4 метри квадратних. Також щиток на світло, вся розводка електромережі у нас розведена. І зараз ми пройдемо з вами на кухню. Кухня має площу майже 14,5 метрів квадратних. На кухні, до речі, у нас проложена тепла підлога повністю по цілому периметрі. І ще у нас проложена тепла підлога саме в санвузлі. Також бачимо встановлений вже котел фірми Bosch, двохконтурний котел, автономне опалення. Зверніть увагу, дуже багато виходів на розетки, тобто розведена вся електромережа. Ось, і зверніть увагу ще на панорамні вікна. Ну і відповідно на панораму. В квартирі є ще така незасклена частинка балкону, тобто можна пройти сюди, подивитися і помилуватись краєвидом.
Угу.
Тут, звичайно, дуже гарно, але ми все-таки з вами підемо ще в кімнату і її оглянемо. Проходимо сюди. Це у нас простора кімната, яка має площу 16,5 метрів квадратних. Тут зверніть увагу, вікно вже йде такого типу. Аналогічно встановлені ще радіатори фірми Кельвін можна оглянути. Ну і, звичайно, розведена вся електромережа, тобто достатня кількість саме розеток. До речі, Оленка, зверни увагу на нашу стяжку, яка рівненька і як гарно вона залита. Без будь-яких мікротріщин. Отож, якщо вам сподобалась квартира, обов'язково проходьте на огляд. Телефонуйте нам, пишіть нам, ставте плюсики під цим відео, і ми надамо вам детальну інформацію. І повірте, насправді вона значно краще, ніж на відео. Гарно!
Напишу, ви полюбите.